Я рада вас вітати на каналі Максімуза Live. Це традиційна рубрика щоденна «Три поради дня» від Максімузи. Сьогодні працюємо на колоді світла і тіні. У багатьох це улюблена колода, я теж її дуже-дуже люблю. Колода вже перетасована, я для вас витягаю три карти. Витягаю, виймаю. Виймаю, це не так важко виймати. Обирайте ваш варіант і поїхали. Перший варіант. Карта повішений, карта переосмислення. Не, е, там, не зривайтеся з ліжка, не біжіть вирішувати ваші справи. Сьогодні простір нікуди не поспішає, простір висить. Переосмислення, карта переосмислення. Варто зробити зупинку і подивитися на ту чи іншу справу з іншого ракурсу, під іншим кутом. Так, щоб небо було внизу, а земля вгорі. Бачите, недаремно зображена дівчина як просвітлена, як сонечко, як озаріння. Вона побачила, бачите, як ніби ієрогліфи, відповідь на своє запитання знайшла. Зараз, між іншим, ретро-Меркурій. Тут також, от що таке ретро-Меркурій? От кажуть, що просто потрібно заповільнитися. Всі справи вирішувати повільно, не поспішати, бо ви можете пропустити щось дуже важливе. Ну, це образно, це не те, що Меркурій йшов, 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 йшов і почав йти повільно, якось заповільнено. Ні, це все не так відбувається насправді. Так здається нам тут з планети Земля, що він заповільнився. Все йде в тому самому темпі, просто ми якби в інакшому. І для того, щоб у вас всі справи розрулювалися, треба йти в унісон, в унісон з простором. Повисіть, подумайте, переосмисліть. І коли вам якраз стрельне потрібна думка в голову, от тоді вперед. А буквально може ця карта означати такий, знаєте, естетський відпочинок. Подивитися кіно, подумати, почитати книжку, просто взяти і зависнути. Або зависнути з друзями. Другий варіант. О, я сказала з карта з друзями. От ну яку воду гляділа Максімуза. А це і є карта друзі, карта сім'ї, сімейна карта.
От буквально сьогодні можна провести день в колі сім'ї, в колі приємних вас друзів. Так я говорю, зависніть з друзями, підіть погуляйте. Тут час приділити увагу вашим рідним дітям, чоловікам, дружинам. Тут, знаєте, така приємна прогулянка, приємна бесіда. Тут не про роботу. От реально, от мені фонить якимось відпочинком, невеличким розслабленням. Бачите, як тут обіймає пса як друга. Тут навіть просто помовчати вдвох добре. Тож дозвольте собі цю невеличку на сьогодні розкіш. Третій варіант. А тут карта швидкості попри все. От все-таки як цікаво. Скільки працюю з таро, я не перестаю дивуватись. Коли я тільки починала вивчати таро, завжди в зв'язці йшли оці дві карти – повішений і вісім жезлів. І буквально книжка писала, якщо перед цим іде повішений, а далі йде вісім жезлів, то буквально це трактування звучить так: все, що до цього висіло, що застопорилось, приходить в рух, все одразу зі всіх боків. Розумієте? Тут політ думки, любов з першого погляду, закоханість. Тут, не дивлячись на те, що кінець осені, весна в душі, розумієте? Політ фантазії, віра е, в себе, віра в простір. Тут як ніби вас підхоплює якийсь вирій, енергія, і ви несетесь, без якихось навіть зайвих зусиль. Це так само і соціальні контакти, це соціальні мережі. Це може бути буквально переписка сьогодні з друзями. Тобто ви можете, не встаючи з ліжка, там, наприклад, але бути на зв'язку і дуже активно спілкуватись. І тут, і там, і там, і там. Це може бути робота онлайн. Але це все йде легко. От вам це дається сьогодні легко. Якщо читати триплетом, то просто буквально випадає, кажу, зависніть з друзями і прийде ідея. Це як мозговий шторм, колект... шторм. Штурм. <laughs> Або й шторм, в кого що. Це називається, хто як проведе цей день, в когось може і мозговий шторм бути. Мозговий штурм колективу. І бачите, тут це сірники, тут як люди запалюють один одного, тут взаємодопомога, взаємовиручка. Тут е, Взаємоідея. Тут одна ідея добре, а вісім ще краще, так би мовити. Ну, я бажаю вам плідного дня. Все дуже цікаво вийшло насправді. Дуже цікавий вийшов триплет. А головне, я ж кажу, що я не перестаю дивуватися, коли в мене після повішеного йде вісім жезлів. Це дуже часто в мене в розкладах відбувається. Значить, карти нас чують, карти нас бачать і щось вони нам хочуть сказати. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Запрошую вас хитреньким голосом, як лисичка-сестричка. Якщо сьогодні хтось вперше побачив це відео, пишіть ваші коментарі, ви знаєте, я їх читаю, ставте вподобайки і до наступної зустрічі.